Привіт! Мене звати Тая Жовтень, я вас вітаю на своєму каналі. Тут ми розмовляємо про соціологію, про психологію, про духовність і про різні речі, про які хочеться нам з вами поговорити. Моя основна цінність – це свобода волі, свобода вибору, і я намагаюся знайти свободу собі і намагаюся давати свободу іншим людям, які мене оточують. Я не планувала це відео зовсім. Я просто захотіла чимось поділитися. Дуже таке спонтанне рішення почати записувати це. І я сьогодні хочу поділитися своїм новим усвідомленням про кохання, про закоханість, про любов і про всю цю тему. І, чесно, у мене немає сценарію, я не знаю, про що я хочу сказати, у мене просто є якийсь творчий порив, скажімо так, про це поговорити. Я хочу сказати, що для мене закоханість, любов і стосунки між людьми – це щось дуже важливе, і я багато усвідомлюю себе через те, як я спілкуюся з іншими людьми, в кого я закохуюсь, як я закохуюсь в тих людей, які у нас з ними стосунки і взагалі, що там відбувається. І що я хочу сказати? Я зрозуміла нещодавно, що я дуже егоїстична в закоханостях, і я дуже егоїстична в любові, і що моє кохання до людей, воно ніколи не було таким, знаєте, справді відданим, якимось щирим і чесним. Що в більшості випадків, коли я любила когось, то я виключно хотіла приймати любов. На це мене надихнуло подумати одна подія, коли я була в Чорногорії зі своїм татом. І в цей період мені подобався хлопець, я з ним переписувалась. Ну і знаєте, я вже серйозна доросла людина, я розумію, що коли ти з кимось переписуєшся, це мало що означає насправді. Знаєте, як воно <laughs> буває, що тобі хтось перестає писати, і ти починаєш на цю тему переживати. І я, звичайно, трошки сумувала, і те, що ми ходили на море, на пляж, і поруч були гарні гори, мені особливо не допомагало. З татом у мене дуже гарні тісні стосунки, і я була сумненькою. Він сказав, чого ти така сумненька? <laughs> Я кажу, бо мені подобається хлопчик, а він мені не пише. Спочатку він сказав, ну, значить, забий, ти йому не цікава. Це так жорстоко, коли тобі кидаються в обличчя, але це правда.
Значить, не так цікаво. Я сказала, що я все одно страждаю, мені хочеться просто перестати страждати, але я не знаю, як і в чому причина, і чому я страждаю, хоча я знаю, що я просто мені цікаво тоді, що мені робити. І він сказав, що може бути лише дві причини тому. Або він сказав, що або ти не можеш приймати, ти хочеш приймати любов і не можеш, бо тобі не дають цієї любові, або ти хочеш дати любов, щоб інша людина прийняла її, тобто підтвердила, що вона бачить твою любов. Ну, да, зрозуміло, що коли ти хочеш брати любов, то це означає, що ти не можеш наповнитись сам від себе, і ти очікуєш від інших людей, що вони додадуть тобі щось таке, чого у тебе нема. І ти цього прагнеш, і коли тобі це не дають, то ти ображаєшся на людину, хоча перша людина, до якої ти можеш звернутися, це ти сам. А в іншому випадку, коли ти хочеш дати любов, да, ти переповнений любов'ю, тобі кажеться, що ти був би ідеальною людиною, щоб дати свою любов, то інші просто не хочуть її приймати. І від цього також може бути не менш боляче, тому що коли хтось приймає нашу любов, нам дають підтвердження, що ми молодці, і те, що вона варта того, щоб її взяти. Для нас це важливо. І я тоді зрозуміла, що я хочу одночасно і те, і те, але більше я хочу, щоб прийняли мою любов, тому що я вже подумала, нарешті я готова віддавати щось людині, мені хочеться, в мені прокинулося це бажання, але людина не хоче брати <laughs> мою любов, і це дуже боляче. І після цього я багато думала про закоханість, про любов і все таке, тому що, знову ж таки, це дуже важливо для мене. І я зрозуміла, що до стосунків можна ставитись цілком по-іншому, коли ти цінуєш свободу вибору іншої людини, коли ти розумієш, що інша людина – це не менш повноцінна істота, аніж ти сам, що твоя свобода – це найголовніше, а потім вже ти помічаєш, де інша людина робить вибір. Я розумію, це може звучати трошки важкувато, але мені здається, що ми всі це інтуїтивно розуміємо, просто, можливо, мені не вистачає слів, щоб це правильно пояснити. Я маю на увазі те, що люди часто, люди, і я частина цих людей, я не <laughs> кажу про якихось інших людей, розумієте, про все, що я кажу, це в першу чергу я, це, можливо, навіть більше я, аніж всі інші люди і ви. Але я помічаю, що часто ми, я і всі люди, ми хочемо, щоб інша людина заповнила собою якісь наші травми, і ми прив'язуємося в певні паттерни. І насправді, якщо згадати людей, яких ви любили, яких ви були закохані, і подумати, чи справді вам було не все одно на волю і на свободу тієї людини, то часто ви розумієте, що десь було все одно на когось, окрім себе і своїх бажань. Тому що справді інша людина Вона така ж глибока і повноцінна, як і ви. І у неї є купа всяких переплітінь, різних емоцій, різного досвіду, різних бажань, мрій, прагнень. І коли ця людина просто не хоче нас любити так, як ми хочемо, щоб вона нас любила, то ми, по суті, хочемо залізти на щось священне і сказати: ей, люби мене, будь ласка, так, як я хочу, щоб мене любили. Тому що я – це переплетіння емоцій, досвіду і прагнень, і бажань, і я хочу, щоб мене любили так, бо я на це заслуговую. Тому візьми і зроби це. Хоча інша людина – це така ж людина, розумієте, вона більша, аніж вона є. І це те, що я зараз кажу, я навіть не знаю, чому я це кажу, тому що я просто переживаю зараз це усвідомлення, наскільки інші люди повноцінні, і наскільки раніше я була сліпа, бо я цього не бачила, і наскільки ж я давила на людей, тиснула на них, щоб вони були поруч зі мною тими, ким я хотіла, щоб вони були. Наразі я розумію, що у закоханостях, у симпатіях, у стосунках заради стосунків просто навіть сексі немає ніякого значення, окрім просто такого задоволення до своїх потреб, тій же увазі. Я, якщо не дуже притримуюсь позиції, що секс задовільняє якусь фізичну потребу. Фізичну <laughs> потребу ви можете заповнити і самі, тут більше потреба у близькості, да, у увазі до вас і до якогось такого, що вас бачать, що вас хочуть. Це більш таке егоїстичне бажання, аніж фізична потреба. Фізична потреба вже секс-шопами вирішується. You know what I mean. Коли я розумію, що хороша любов – це так само, як хороша дружба, просто з аспектом сексуальності, тому що через неї, звичайно, люди також пізнають себе. І я розумію, що треба настільки вміти приймати іншу людину, і що я навіть не певна, що інші люди вміють дружити, тому що дружити – це приймати іншу людину безумовно, да, не виставляти їй мов. А найчастіше ми дружимо з кимось, тому що нам щось подобається в цій людині, ми оцінюємо цю людину позитивно. Тобто дружба – це для нас буквально синонім позитивної оцінки. І оцінка вже є елементом дружби і вибору людини. А як ми можемо взагалі оцінювати людину, <laughs> якщо людина безкінечна? І це усвідомлення мене настільки сильно вибиває з моїх звичних станів, з моїх звичних якихось поведінкових манерах. В якийсь момент я просто зупиняю себе, коли мені хтось подобається, я просто якось натурально фліртую або типу того, я просто змушую себе зупинитися, навіть не змушую, щось мене змушує зовнішнє зупинятися і нагадувати собі: хей, це людина, ти зараз з людиною поруч. Коли я розумію, що інша людина має величезну свободу волі, на яку я не можу і навіть не хочу впливати, то будь-яка маніпуляція, да, а флірт – це, по суті, трошки маніпуляція, вона просто в мені відмирає. І люди перестають мені здаватися якимось об'єктами, які мені слід завойовувати, або які я хочу собі в колекцію, як якусь іграшку. Тому що я розумію, що це, блін, людина, і я не знаю, мене просто розриває від цього усвідомлення, що найкращий зв'язок, який я можу бажати в цьому житті, це зв'язок двох соулмейтів, да, тобто мене з кимось, який зв'язок планетарний є більш цікавим, тому що тоді ти справді можеш бути у синергії з кимось. І я вважаю, що більшість людей навіть не знають нічого про кохання і нічого не можуть ні порадити, ні сказати, тому що більшість людей знаходиться в якомусь заблудженні, де людину оцінюють, де на волю людини впливає, де на волю людини можна повпливати, знову ж таки, маніпуляціями, можна когось у себе закохати. В моєму світі наразі я думаю, що може існувати так, що люди можуть любити усі одне одного однаково і не відчувати ніякого роз'єднання. Мені здається, що кожна людина із кожною іншою людиною може привести свої стосунки у статус ідеальної синергії, коли ми доповнюємо одне одного. Я розумію, що це може звучати трошки дивно, але, звичайно, це ідеалістська така ідея. Зі свідомості людей може пропасти якась егоїстична любов, але зараз вона існує, існує розділення і, знаєте, такий блок на сексуальному рівні. Тобто, коли ти спілкуєшся з людиною, ми можемо подивитися на іншу людину і відчути, що ми закохані, да, що нам вона подобається. І як тільки ця людина починає нам подобатись, ми не можемо ставитись до неї як до повноцінної особистості, тому що ми хочемо її собі, ми хочемо її заполучити, ми хочемо їй сподобатись. І коли ми хочемо такого, то ми починаємо її якимось чином заохочувати до себе, або придумувати маніпуляції, ігнорувати, віддалятися, боятися цієї людини, тому що ми ніби можемо її образити, тому що вона нам подобається. Ми ввійшли в неї в сексуальний контакт навіть без безпосередньо цього контакту, просто тому що ми вже розглядаємо її як сексуальний об'єкт. Якщо ми почнемо думати про цю людину як про людину в першу чергу, то ми будемо до неї навіть ніжнішими, більш турботливими, ми перестанемо її боятися, ми будемо їй, можливо, навіть більше давати, аніж очікувати, що вона дасть нам. Тому що ми не будемо її боятися, це для нас людина. Помічаєте, коли вам хтось подобається, ви ведете себе агресивно або якось неловко, або якось тупо, так, як ви б ніколи не поставилися до людини, яку ви вже любите, з якою ви вже спілкуєтесь добре, наприклад, до вашого родича або до вашої подруги. А як тільки нам хтось подобається, у нас починає щось затьмарюватися в голові, ми починаємо мислити нашими гормонами, а не планетарною важливістю речей. Все це дуже сумбурні речі, які я тут кажу, і, чесно, я не можу зібрати все це вкупу. Просто те, як <laughs> я зараз дивлюся на стосунки, це, знаєте, страшна річ, тому що справді я вважаю, що з одного боку це дає мені шанс справді отримати від стосунків їх максимальний потенціал, тобто зустріти людину, з якою я буду ділити свій духовний світ, в першу чергу. З іншого боку, мені страшно, тому що таких людей, напевно, менше, да, які підходять під мій духовний світ. А коли я дивлюся на людей через їх особистості, то там я вже можу щось придумати, там я вже можу якимось чином нас підтягнути одне під одного, щоб ми просто існували разом як пара, де щоб ми подобалися, щоб ми задовольняли одне одного емоційні потреби, потреби в драмі, потреби навіть в тому, щоб віддалятися одне від одного, або відштовхувати одне одного, або притягуватися потім, відчувати ці ендорфіни. Знаєте, все це звучить навіть легше, аніж кохання, про яке я говорю, да, коли ти знаходишся у щасті з людиною. Але щоб знаходитися з людиною у щасті, треба зберегти людину в собі і зберегти людину в іншій людині. А це найскладніше, тому що тут навіть не складно зробити це для іншої людини, якщо ти би навчився робити це для себе. Ми ніби самі собі не хочемо щастя. Ми не хочемо бути людьми щасливими, ми хочемо бути людьми, які страждають, які через партнерів отримують травми. Ми хочемо жартувати про наші daddy issues і розповідати одне одному, які у нас проблеми були в дитинстві і які зараз у нас партнери. Нам ніби все це подобається. Нам подобається страждати, нам подобається чекати, нам подобається, коли хтось не розділяє наших очікувань і в них не попадає. Все це якимось чином підігріває в нас нашу жертву, в стані жертви комфортно, в стані жертви тепло, в стані жертви дуже легко, тому що ми звикли там бути. Ми звикли бути в позиції дитини насправді. Але дитина має вирости. І, як мені здається, оце задовільняти свою внутрішню дитину, те, що кажуть, люди розуміють трошки неправильно, тому що задоволення внутрішньої дитини відбувається у більшості людей тупо кожного дня, коли вони обирають партнерів, які їх не люблять, і яких навіть ті люди не люблять, тому що вони не люблять просто себе. Як ти можеш когось любити, якщо ти сам себе не любиш? І класно, напевно, перестати піддакувати своїй внутрішній дитині і подивитися на себе як на дух, і в такому більшому форматі. Я розумію, що слово «дух» воно може отталкивати когось, але не бійтеся, я розумію, що воно може відштовхувати. Мене теж воно частково відштовхує, але по-іншому тут і не скажеш. <laughs> Да? Є все-таки такий духовний світ. Я маю на увазі світ ваших вірувань, світ ваших мотивацій і таких планетарно важливих намірів, що ви хочете, да, вашого поняття блага, поняття щастя, поняття радості. Хочеться ділити з людиною щось таке, а не просто ваші травми і ваші негативні манери на когось скидувати і робити когось амбасадором ваших дитячих травм. І так само бути амбасадором або амбасадоркою чихось. Я думаю, що нам всім слід прагнути до стосунків саме таких, знаєте, надихаючих і таких щирих. Я, чесно, помічаю, що в моєму житті є люди, які мені подобаються, і іноді раз в якийсь час у житті, <laughs> я не думаю, що це багато людей, але іноді ти зустрічаєш людей, які тобі подобаються, і ти відчуваєш з ними глибокий зв'язок, якесь партнерство, але просто тому, що ти або та людина, ви не готові до стосунків свідомих, то ви просто проходите мимо одне одного, хоча ви могли реально створити нереально сильний зв'язок, але просто тому, що ви хочете більше дивитися на світ через свої проблеми, аніж через любов і цікавість, да, і прийняття, якусь таку синергетичну штуку, стосунки рушаться, тому що хтось очікує одне від одного, там від другого, да, чогось такого, чогось просто наркотично яскравого і такого ейфорійного.
Я не знаю, це дуже дивно для мене, і я навіть хочу плакати, тому що я відчуваю, як минула я просто відмирає. <laughs> Навіть просто поки я записую це відео, моя особистість, вона просто руйнується. Тому що я розумію, що я більше не буду міркувати так, як я міркувала раніше. Іноді я забуваюсь, і я стаю минулою людиною, і я починаю бути у когось неймовірно закоханою, і мені щось хочеться, і мені хочеться плакати, кричати, мені хочеться, мене розриває. Але як тільки я починаю думати про те, що немає нічого, що може від'єднати мене від душ людей, що я все одно являюсь частиною навіть того хлопця, який мені подобається, я просто його частина його життя, як він частина мого життя, нам для цього не треба бути разом, йому навіть не треба знати, хто я, <laughs> якщо ми не знайомі. Я не знаю, що я говорю, і я точно говорю це без осуду будь-якої людини, тому що засуджувати іншу людину для мене — це як засудити себе, я не збираюся цим займатися, я себе не звинувачую ні за будь-яку думку, яка була у мене колись, тому що в мене зараз, можливо, моя думка некоректна, можливо, <laughs> я дійду до іншої, але ні суді, ні судім будеш, типу, не вам це судити і не мені судити ваші міркування, такі ми, як вони є. Незрозумілі думки. Я думаю, що колись я дійду до того, що я зрозумію, про що я говорила, що я маю на увазі. Ой, Челсі, акуратно. Акуратно, тут свічки. Челсі в мене не розмовляє українською мовою, вона в мене сепарка. Челсі. Знову ж, як я і сказала, для мене дуже важливе спілкування, для мене дуже важливі стосунки і те, що і як мене пов'язує з людьми навколо. Не тільки в романтичному плані, з друзями також. Я щось шукаю, я чогось очікую, мені щось треба від людей і людям щось треба від мене. І я хочу нарешті в своєму житті навчитися тримати такий, знаєте, духовний зв'язок з тими, хто мене оточує. Таке ж можливо, і я тоді не розумію, чому мені, наприклад, не прагнути до саме такого зв'язку духовного з людьми. Всіми. І я впевнена, що я дійду до якогось висновку, але пізніше, і тоді я зрозумію, чому зараз я мала відчувати себе так, як я відчуваю себе зараз. Дивненько і десь навіть нестабільно. Але з одного боку, ніби я йду у щось дуже правильне. Ніби я маніфестую і марю наяву.
Я бажаю вам усвідомлювати, ким ви являєтесь, ставати собою і давати людям поруч з вами також бути собою. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, ставте лайк під цим відео, пишіть коментик, якщо вам подобається такий контент, тому, можливо, він сподобається ще комусь, але для того відео треба продвинути далі по рекомендаціям. Ви можете поділитися ним, пошерити комусь силочку. Це буде дуже класно. І дякую вам, що ви тут зі мною були, послухали це. До зустрічі!